Щось пішло не так.
Тут що, викликають демона чи що?
Так добре я давно не спала.
Перші мої слова. Ого, як на вулиці тепло.
То можна вмерти після її вечері.
Це щось типу люди, ми настроїлись на кам'яний вік.
Друзі, всім привіт! Всім доброго ранку. В кого зараз ранок, тому що в нас ранок. Ми починаємо цей день. Я навіть не знаю, з чого його почати, тому що коли ти прокидаєшся, є світло, в тебе ніби така велика радість, але коли ти знаєш, що його через годину виключать, все пропадає бажання йти щось робити, варити, тому що і спекти нічого, в нас електрична духовка, і води не буде. Зараз ми вже поснідали, вмились, почистили зуби, я вже застелила ліжечко, прибрала в кімнаті, Лука своє застелив ліжечко. І стою в ванні, щоб вам щось показати. Мені Нікон відкрив таку Америку. Він сказав, що <laughs> це малий Нікон, мій брат, якому 10 років, сказав, що в пасти є спеціальне маркування. В цієї пасти така зелененька штучка, в цієї, типа, така синенька, і в цієї фіолетова. Так він мені сказав, що зелененька штучка – це з натуральних інгредієнтів. А вже оце я не знаю. Чи ви таке чули? Якщо ви таке чули, напишіть нам. Тому що я думаю собі, може, буду шукати пасти з зелененькою штучкою. Хоча ця в нас паста, в якої штучка зелененька, це йде Адамова паста до 2 років, там дійсно все натуральне. А може, це просто по вікові кольори. А ще в мене для вас є дуже класна новина. Ну, як для вас, може не сильно для вас, як для мене. Я скинула 2 кілограми. Я стала на ваги і я важу 58 кілограм. Це дуже хороша новина, яка мотивує мене далі дотримуватися цієї дієти. Почнемо наш день з такої невеличкої зарядки, тому що реально мені треба трохи кров розігнати в організмі, так само, я думаю, і дітям. А тоді вже будемо займатися справами, і я вам обов'язково розкажу, що ми робили в неділю, тому що ми мали знімати відео. Щось пішло не так. Ми приїхали в Луцьк нормально, але потім з Толіком почали сваритися за то, за те, то за інше. Так ми відео закинули і його до кінця не зняли. Але обов'язково вам розкажу, що ми робили.
Поки у нас є світло, або його зараз мають виключити, пише по графіку о 10 годині, я вам хочу показати, що ми купили у Луцьку. У нас тепер така краса. Ми купили рамочку і вставили в цю рамочку нашу аплікацію оленя. Я собі вирішила, що ми будемо просто ці аплікації час від часу замінювати. Будемо робити щось нове, будемо туди чіпляти щось нове. Тобто це може бути не тільки аплікація з листя, а з будь-чого, наприклад, навіть з паперу, чи якісь там квіти, наприклад, з тканини. Хочу вам дуже розказати про те, як ми з'їздили в Луцьк. Тому що взагалі це мала бути офігенна поїздка. Ну, в принципі, така і була, просто трішки з форс-мажором. Ми зібралися, поїхали в Луцьк і вирішили піти з дітьми у театр. Ну, насправді, це був якийсь треш, того що діти там давно не були, Адам вперше трошки злякався. І ми пішли на Мауглі. Ми навіть не знали, що це за вистава. Ну як, ми знали, що таке Мауглі. Я собі приблизно уявляла, що Мауглі більш таке для дорослих. Але Луці було і цікаво дивитися. Просто там спочатку настільки було дивний вступ, що діти тако сиділи. Ми самі були з Толіком в шоці. Це так було і смішно, і водночас дітям трохи страшно. Але вистава пройшла дуже цікаво. Ми перекусили, погуляли по ляльковому театрі, подивилися, що там є навколо. Йшла вона трошки довше, годину 10 з антрактом. І ми зібралися, вийшли.
Приїхали ми сьогодні до Луцька. Зараз буде розгрузочний день у нас сьогодні. Аня хоче заїхати деякі покупки там купити. І ми хочемо зайти зараз з дітьми в ляльковий театр. Сьогодні вистава Мауглі. Лука тільки проснувся, <laughs> виліз з машини. Мерзне, весь труситься. То ми йдемо бігом всередину, поки ще не змерз. Аня, доганяй давай. Знаєш, верещить на мене, що я маю змерзнути, сама як розхриста знаходиться. Вже тиждень сваримося з нею за курточку. Кричить: Толік, тобі треба купити курточку. А я кричу, що мені не треба курточка. Чуть не б'ємося вже за ту курточку. Заходь, заходь. Зайшли ми в зал, купили 3 квиточки. Отака ціна зараз 50 гривень за один квиточок. Ми взяли 3 квиточки, тому що Адама сказала, не потрібно, він ще маленький і буде сидіти на руках. Ось ми вже присіли тут. Я з самого краю сиджу, зал повний.
Дай.
Аня вже кудись тікає. Куди ти біжиш?
Я йду в туалет.
Ну біжи. Такі очі великі, думаю, блін, де я є, да? Перший раз, як ми з Лукою ходили, це взагалі. Він такий здивований був, такий радий цьому театру. Так що, як моя можливість, то я вам з дітьми рекомендую йти в ляльковий театр.
Перша дія закінчилась, зараз у нас антракт, правильно? Називається, да, зараз у нас антракт. Лука, бідний, ледь висидів. Але Адам якось дивився, сидів. Навіть не піскнув. <laughs> Так, ідемо ми в коридор, відпочинемо. Це мініатюра йде в ляльковому театрі.
Це
Ще є одна мініатюра так само. Колись я навіть уявити не міг, що театр ляльок стільки людей відвідує. Тут дуже гарно зроблено, ремонт, все остальне. Я вражений. Ми вже декілька разів тут були, і кожен раз ми на позитиві звідси виходимо.
На вушко тобі шепче.
Що ти, Аня, там шепчеш йому вже?
Я кажу, що це чортик, який на вушко шепче щось погане, бачиш, а там є смерть із косою.
Ань, все як в нас. <laughs> На вушко шепче постійно щось. Раніше куртки залишали в гардеробі завжди, а зараз кажуть, забирайте куртки з собою, тому що як буде повітряна тривога, щоб ви не стояли в черзі за курточкою. Просто взяли і вийшли з театру.
Ну що, ми вийшли з лялькового театру. Діти не розуміли, що це таке взагалі робиться. Віталій каже, тут що, викликають демона чи що? Такі насправді нам незвичні були сцени, такі танці, все темне, все чорне. Друга дія була вже набагато швидшою і не такою страшною, тому вони з захватом додивилися. Потім ще всі виносили квіточки, якісь там солодощі акторам.
Пішли, пішли, пішли.
Але ми, як завжди, забули щось взяти. Тому що ми кожного разу, коли ходимо в театр, ми наступного разу ми візьмемо. І ми забуваємо. Плюс я не взяла свої окуляри, я погано бачила так все. Але взагалом все супер. І, до речі, що дуже класно, ми не попали на повітряну тривогу і дивилися від початку до кінця нашу виставу. Будемо їхати далі на покупочки. Діти дуже змерзли. Я їх вдягнула колготки і джинси. Насправді було холодно. Треба було брати їм, напевно, що комбінезончики. І ми поїхали на закупки в ЦУМ. А в ЦУМ ми зайшли в Вайкікі і купили Толіку термобілизну. Тому що він не захотів ні куртки, ні черевиків. Він просто сказав, давай, давай купимо термобілизну, щоб ти від мене відчепилася. Окей. Дуже гарно на нього все сіло, гарна дуже якість. І пішли шукати мені лосіни теплі, тому що ми мали їх давно взяти, не було їх. Тоді ми зайшли в дитячий відділ і взяли дітям носочки. Такі довшенькі, легенькі, довшенькі носочки. Вони будуть на колготки дуже класно. І взагалі під черевички в нас немає, тому що теплих є багато, а от і коротенькі є. А довгих, легеньких в нас немає. Що мені дуже сподобалося, що шкарпеточки Адамчика з такими лапками, які не дають скусатися. А в Луки таких вже немає, вже він старший, вже таких в нього немає. Але взагалі дуже гарні кольори, мені дуже сподобалися, якість дуже хороша. Все було на акції. До речі, шапку Толік брав і рукавиці. Ми прийшли, рукавиці вже були на акції, на 50 гривень дешевше. Там разом ми купили і оцю рамочку в сумі. Значить, почалася наша сварка з пляшечки. Тому що Лука захотів пляшечку, і я зразу схватилася за неї і кажу, все, ми беремо пляшечку. Толік каже, Аня, вона як по якості погана, почекай, може якась буде краща, вона по ціні трохи задороговата. Я кажу, Толік, дивися, вона на акції. Краще не питайте, що у нас було з тою пляшечкою, тому що ми приїхали додому, я вирішила її пропарити кип'ятком, налила туди кип'ятку, закрила, сколотала, дивлюся вниз, а вона вся поплавилася.
Наша пляшечка поплавилася.
Це треба було з нею сваритися. Але нічого, вона є, Лука з неї п'є, благополучно, все нормально. Потім ми забрали павербенк. Ми замовили його 3 дні назад, я замовила його на розетці на 20 тисяч тих міліампер, що там таке, не знаю. Вот. Отакий павербенк. Називається фірма якось Коко чи Поко, чи якось такого от плану. Ну, а ще ми мали постригтися, якщо точніше, то постригли дітей. Того, що вони у нас не стрижені вже, Адам, не знаю, місяців 3-4. А Лука був не стрижений місяць точно. І вони були настільки заросші. Коротше, ми в перукарню так і не поїхали, приїхали додому і їх постригла мама. І ви знаєте, я така щаслива, що їх постригла мама. Ми не заплатили 200 гривень. Адам не ричав, не кричав криком, просто сидів, щоб ми його тримали. Це було все тихо, спокійно. Тепер вони вже у нас пострижені, гарненькі.
Отакий у нас Лука пострижений, гарний. Адам, покажи, який ти пострижений гарний. Такий гарний, пострижений, да? Ой, який красивий. А Адам дивиться книжку. А покажи, покажи мамі поливальну машину. Така з бочкою, ні-ні-ні, така з бочкою машина. О, а покажи снігоприбиральну, яка сніг прибирає, молодець. А покажи комбайна. Молодець.
Діти дуже чекають Дня Святого Миколая. І Лука завжди питає, коли це вже буде, і дуже чекав, щоб ми написали лист. Вчора вони вже з Толіком сіли і написали такий чорновий варіант листа до Святого Миколая.
Так, добрий день, Святий Миколай. Вам пише лист Лука і Адам. Цього року я був слухняним, і Адам також був слухняним. Цього року я хотів би торта і автомат Який стріляє м'якими пулями. Я б ще хотів, щоб подарувала Адамові пазли на магнітиках. Ще я хочу, щоб ти Адамові подарував трішки більшого комбайна. Дякую, Миколаю, за те, що ти читаєш усі листи. Я тебе жду, чекаю в гості, щоб ти прийшов і подарував нам те, що ми просили. Він диктував Толіку, а Толік писав те, що Лука диктує. Чому магнітні пазли для Адама? Тому що Адам їх справді любить, і останній раз бабуся купила ще два пазлика йому. І тепер у нас є такі три магнітних пазлика: машинка, це вже старіше ще Луки, кораблик і ракета. Які ось вони тут на магнітику, і воно нічого не відлітає. О. Що я снідаю? Гречка, рибка жарена, короп і вінігрет. На велике диво світло виключили. Тютелька в тютелька. 10:00. Світла нема. Все, ми без світла. Йдемо гуляти. Дітей є заняття. Такі цукерочки малесенькі знайшли ми їм. Так, люди, шок-контент. На малесенькому крючечку в коридорі висіла величезна гора одягу. І ви зараз офігієте, яка. Це все дитячий одяг. І ми його зараз розбирати будемо. Тому що в багатьох речах вони не ходять. Наприклад, легкі куртки. Ми їх відразу куди потрібно. Це теж легка куртка. Так, жилетка теж нам зараз не треба. Ця жилетка теж. Ця не потрібна. І ця курточка теж. Ось така кучка. Напевно, що піде на гору. Що в нас є тут? Є комбез Адама, є куртка Адама, є комбез Луки, є куртка Луки. Хоча теж вона вже така легенька, не дуже тепла, хоч я думала, вона буде тепліша, вона осіння. Пальто Луки, хай ще буде, тому що він часом в Луцьк в ньому виїжджає, коли куртка брудна десь переться, тому що пальто реально тепле. І куртка Адамова, я думала її на гору заперти, але дивіться, вона вся брудна така. Він мені на хаті був останній раз і ще плюс порвалася вона. Зараз покажу, де то вона. Де вона порвалася? Та я Адамчик покажу, де вона порвалася. Порвалася куртка в нього. Так що будемо зашивати і прати. Але, люди, це ще не все, тому що є пальто Адама зимове, яке ми теж лишаємо на запас. І є куртка Луки зимова. Якщо в Луки є куртка зимова, то коричневе пальто, я думаю, сховаю я на гору.
А тут починається взуття. Взуття в нас чомусь теж я приперла на гору, чи то мама приперла. Є тут чоботи, 22 розмір, але вони вже на Адама, напевно, що будуть малі. А може не малі. Є ще такі в Луки фірми John Golf, якось так називається. Черевики брали ми йому. І, чесно кажучи, я дуже-дуже розчарована цими черевиками, тому що, бачите, які вони всі. І всередині ножка смердить. Тут, правда, треба устілки виняти. Ми йому брали гарні устілки нові, теплі, вовняні. Думали, щоб йому ножка була тепленька, але, на жаль, вже з устілкою вони на нього стали малі. Є ще в мене отаке взуття на Адама. Тут, виходить, 26-27 розмір. Воно йому завелике. Біля Луцька від нас недалеко є село, де такі самі черевички продавалися, 250 гривень, беушні, продавала жіночка. Теж демари, тільки на розмір менші. І я думала їх взяти. Напевно, що треба буде брати, тому що серйозно, ну, вони завеликі. І то конкретно. Якби тут ще устілку виняти, тут устілка не виймається. Поміряю, напевно, йому ще раз. Черевички великі. Там нога аж так, аж вільна дуже-дуже. Давай, виїжджай. Ми поїли, дітей нагодувала. Дала їм ще по пів бананчика закусити, бо вони їли супчик з макарошками. Покладу їх спати, сама сідаю монтувати відео. І чекаю Толіка. Зараз без 25 2. В нас по графіку виключили світло. І по графіку, я надіюсь, мають його включити. Я сижу, монтую відео, діти позасинали. І нам дали світло в 2:05. Його вімкнули і в 2:25 знову виключили. Дзвонили ми туди ближче до кордону. Там є наші рідні, і сказали, що знов щось там бахнуло. Жалілися на те, що світла нам мало, а тут взагалі може його не бути. Тому чекаю, до Толіка додзвонитися просто нереально. Казав, що на автостанції дуже великі черги людей, плюс немає зв'язку. Сижу, монтую відео. Знаєте, я монтую і не знаю, чи взагалі ми вам його закинемо. Отак-то. Стає так холодно, треба вдягати йти якусь теплу кофту.
На годиннику 4:30 діти прокинулись. І ми палимо камін, тому що хата реально охолола. Зараз 4:30, а там гаряче. Зараз 4:30 і... Ой, Толіка ще немає. Будемо надіятися, що якнайшвидше його включать те світло і все відновиться, тому що навіть в Луцьку набираємо до бабусі, а в неї ні світла, ні води. Отака то ситуація.
Приїхав наш Толічок з роботи.
Купив ще одного фонарика.
Показуй вже, хвалися.
О.
Бачите, який довгий. Купив більшого схожого. Скільки заплатив?
Тільки 370.
Мама, зараз.
Заплатив 370 гривень, а Луці з Адамчиком віддав фонарика отакого.
Дивіться, він навіть збільшуватись може. Во, це збільшений.
Покажи, да, цей менший вам буде, а той буде вже нам.
І во, і маленький збільшений. Це правда?
А зараз що ти робиш, розкажи людям.
Хочу світлячки зробити такі.
Нам в коментарях, скажи,
Що нам в коментарях?
написали
Що написали?
про діоди ці.
А, да, нам в коментарях написали про діоди, ото хочу зробити зараз світлячки такі.
У нас, виходить, вночі, коли встає Адам або Лука, темно зовсім, не видно нічого, не де водичку взяти і тому подібне. Телефони сідають, павербенки розряджуються. Сказали, що невідомо, коли буде світло. Весь Луцьк без світла, тому будемо пробувати отак. А на що ти мотаєш таку?
Ну тут як це наше? Тут ж дві батарейки треба, вони ж будуть живити оцей діод і таку кнопку взяв, знаєш, щоб його виключати можна було.
Що це таке? Я просто таке бачу.
<laughs> Зараз побач, во.
Тато, коротше, у нас такий тип, типу розумний.
В TikTok треба дивитись, там багато таких от приколів є.
Да. У нас такий буде малесенький фонаричок.
Ну, світлячок просто і все таки.
Зараз вам покажемо без нашого телефонного фонарика. Темно, да.
Темно.
О, дивіться, як все класно видно.
Отак він буде ходити.
Я скажу, як денне світло взагалі. Так видно, що навіть видніше, ніж від тієї лампочки, та, що в нас стоїть звичайна велика.
Це я взяв таких три діода, 6 батарейок і 3 кнопки. Ну, то будемо собі мати на, якби, на екстрений випадок.
А ще мені Толічок купив лосіни. Ну, мені здається, що можна було більші. Коротше, вони короткі і тут того трохи плотні такі, знаєш. Наш Толік мучився, не знаю скільки, певно, з годину часу над тим фонариком, але зробив. І тепер світиться він, зараз покажу, як в темноті. Отако він дає яскравість.
Во.
Перебралася Аня в зал. Каже, що було тепло, бо сказали, що не знають. Можливо, на сутки, може на більше світло відключили. Анічка, кісечка, ти мені їстоньки вариш.
Я варю їсти дітям, Толь.
А мені?
Тобі вже давно зварено.
Супчик? А дітям ти що вариш? Тоже супчик?
Будуть їсти гречку, яйце, напевно, не знаю що.
Йду по вечері, бо як прийшов в хату, став ті діоди грьобані змотувати. А ця ізолента, вона якась чи порчена була, чи що, ну вона просто ліпиться до рук, клеїться. Чи перемерзла вона, не знаю. І нічого не можна зробити, бо ти пробуєш щось склеїти, воно тобі до рук приклеюється. Повечеряли. Аня мене накормила так, як я не знаю. <laughs> Це можна вмерти після її вечері. Що я хочу сказати? Треба цінувати будь-який момент, навіть такі. Немає інтернету, немає зв'язку, немає телевізору, немає нічого. Це дає нам більше шансу навіть побути один з одним і з дітьми. Нема чим зайнятися все рівно, тому сидимо зараз якось між собою спілкуємося, там разом щось дивимося, якісь ігри граємо. Так що кажу, навіть такі моменти треба цінувати і ніколи не унивати, тому що треба завжди пам'ятати, що є люди, яким гірше, ніж нам.
Всім доброго ранку. Ми другий день вже без світла. І, на щастя, у нас все добре. В принципі, як могло бути по-іншому, тому що у нас є тепло в плані каміна, у нас є вода у колодязі сусідів. Я скажу, що Адам вчора дуже-дуже плакав і казав спати, і ввів мене в свою кімнату. Він там реально звик спати. Як би нам не хотілося туди піти, там холодно було. Так, з новин ще одних. Так добре я давно не спала. Чи це живий вогонь так дає? Чи не така висока температура? Я не знаю, що, але мені було чудово спати, просто Адам трошки просинався. Кінець кінця він за третім разом тільки згодився до нас прийти і заснути на нашому ліжку. Толік не знав, чи поміняє він мені лосіни на ринку. На щастя, він знайшов ту точку. Сьогодні він поїхав в Луцьк, зарядив павербенком телефон, свій мій. Знайшов ту точку, здав лосіни, тому що вони коштують 400 гривень, то не маленькі гроші. Взяв він XL-ку. Я не знаю, по якій причині він мені привіз M-ку, вона на мене мала, XL-ка, я думаю, нормальна буде, тому що в мене розмір S, XS. Але я розумію, що це ринок і там розміри трошки зміщені. Ще одне, в мене, як назло, сьогодні, на другий день виключене світло, і невідомо, коли воно буде в телефоні, кінчилася акція. Я реально думала, що все вже буде капець, і ніхто мені його не поповнить, тому що нема зв'язку. Насправді Толік мені його поповнив, і мені відразу прийшли гроші, відразу активувалася акція, і слава Богу, мені тепер є золото цілий місяць. На вулиці цієї ночі мело сніг мів, так що я думаю, ми зараз на вулицю підемо на саночках покатаємося. І знаєте, зараз таке приходить розуміння того, що не потрібно так радіти і переходити різко на всі блага, які є в нас, світло, газ. І інтернети і тому подібне, тому що, бачите, яка може бути ситуація. Той самий колодязь, він не помішає. Ті самі дрова, або якась десь пічка чи камін. Часи бувають різні, і я казала Толіку, ти мені скажи рік назад, що ми будемо сидіти без світла, без газу, ну, в плані без опалення, без тепла, що ми будемо без води, що в нас буде війна і будуть бомбити всі наші міста. Я б ніколи стільки живу, я не повірила б. Ну, можна їхати, санками дуже легко їхати. Лука гуляє, хлопці повиходили гуляти. На вулиці навіть і не скажеш, що світла немає. Не дуже холодно, -1, 0, тако. Трошки калюшки позамерзали, взагалі супер. І я скажу, ми тепло так накушкалися. Перші мої слова: ого, як на вулиці тепло. Во, як плавно їдуть санки, взагалі супер. Навіть на дорозі можна їхати, уявляєте собі? Ого-го. Ми вирішили йти в ліс. Там є гірка така в лісі. Вийшла на вулицю, офігели від того, як тут добре і наскільки тут багато людей. Всі повилазили з хати, в хаті, здається, все, капець. А на вулицю виходиш, та ніби все класно, все так само. Во, все лід. Це все лід, воно все в льодові. Ми навіть одяг повісили, і весь одяг покрився шкуринкою такою більшою льоду, і зверху ще його присипало снігом. Це щось типу люди, ми настроїлись на кам'яний вік, а мій брат їздить по селах, по роботі, і він каже, там навіть, каже, світло не пропадало. Реально, ми вже запаслися всім, ну новини ж не почитаєш ніде. Значить, все, води понаносили, хату пропалюємо, перейшли в зал, нібито світло вже не буде 10 днів. Ми дуже награлись, нагулялися, набігалися, на сніжки накидалися, поїли. Я пожарила цвітної капусти, поїла і закусили йогуртом. Зараз застеляємо ліжко поки що в залі, тому що світла ще поки немає і в хаті холодно. І все. А світло мають нам дати, так принаймні сказали, в 3 години.
Покажи, Аня, як там світить? Нормально?
Ну і тут мало, то наші свічки запалили.
Ура, люди! Ми поремонтували генератор. І у нас <laughs> з часу півтора сутки перший раз світло. Зараз без 10 сім. В сусідньому селі світло вже є, дали світло, в нас не дають. Ми, правда, вже перемили з мамою всю посуду і так, без світла. Тому зараз, напевно, будемо мити дітей, самі митися і треба трохи прибратися. Ух, ура! Хоча б на годинку, але воно буде. Можливо, навіть ми вам встигнемо відео закинути, коли вже появиться світло таке. Тому що з генератора ти інтернету все не маєш. Прикиньте, люди, яка сталася цікава ситуація. Тільки ми включили генератора, тато каже, здається, світло вже в селі з'явилося. Поробив у нас генератор буквально хвилин 5. Найкращий спосіб гарно збити картоплю – це зовсім не блендер чи товкач. А найкращий спосіб – це міксер. Картопля виходить просто божественно, тому що в блендері вона така виходить забита, така, як то, знаєте, така тягуча. Товкачом ти погано все одно її товчеш. А от саме міксером просто супер. Знаєте, з'явилося світло і хочеться щось таке велике бажання все робити. І розумієш, так не має бути. Треба мати таке бажання і шукати в собі сили робити і працювати завжди, навіть коли немає світла. Діти реально заскучали за ляшками. І за мультиками ми заскучали, і за ляшками, і за всім на світі, і за світлом.
Ну такий лосінник поміняв Ані.
Міняв, але знаєш, в чому прикол?
З М на XL.
От пише XL, да, але дивися, які короткі.
Може таке є?
Може, такі є. Ну, отакі вони йдуть. Ну, трошки, отако як походити, да, то вони от злітають, тому що вони флісові йдуть. Але взагалом вони класні дуже.
Ну то й добре.
Що ви собі думаєте, люди? Це наші наслідки <laughs> одягу.
Ні, це на дворі пішов дощ і мороз був. І воно все позамерзало.
Отак от цей одяг весь лежить, потрошки відстає, але во, шкуринка велика льоду. Все повністю. Навіть немає як помити дітей. Не знаю, що ми будемо з тим одягом робити, але це просто шок.